Єгору два роки три місяці. Його матір та батька позбавили батьківських прав. Хлопчик зростає у Житомирському центрі медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям. Єгор перебуває у відділенні паліативної допомоги під лікарським наглядом, розповіла Кароліна Левківська, лікарка-педіатриня Центру медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям.
Стан дитини середньої важкості. У дитини є неврологічна симптоматика захворювання, також є хронічні захворювання. Розвивається хлопчик з затримкою, так, в нього є затримка мовленнєвого, тобто він не говорить, але виявляє емоції. Він займається реабілітацією, він вже сидить сам, стає на четвереньки, повзає, перевертається, звичайно, зі сторони в сторону, тримає голову. Він займається з фізичним терапевтом і е, отримує масаж. Звичайно, стан з покращенням, є позитивна динаміка.
Любов Кундельська працює медсестрою у Центрі медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям.
Гризуть, да. Вроді цими пшикалками користуються. Вони всі, да.
Жінка каже, що хлопчик росте активним і полюбляє звукові іграшки.
Активний, любить прогулки на повітрі, грає, грається різними брязкальцями, любить, щоб тарабаніло. О, дуже любить купатися. Він собі грається, спокійний, активний, аби були ігру, іграшки в нього і все. І він таке, я кажу, поїв і грається. То на вулиці, і в, і в ліжечку, і в гойдалки, любить в гойдалці гойдатися.
Ольга Бібла, начальниця служби управління у справах дітей Житомирської міської ради, говорить, що Єгор перебуває на обліку з усиновлення і хлопчику шукають сім'ю.
Вже не розподільник, приймальник, це реабілітаційний. Це цього хлопчика не
За словами Ольги Бібли, станом на восьме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року у Житомирській громаді на обліку перебувають сімнадцять дітей, які потребують усиновлення.
Найважливіше для дитини, яка лишається без батьківського піклування, це є усиновлення, це є пріоритетною формою, тому ми звертаємося до тих батьків, які вирішили в своєму житті надати турботу і любов дитині. Ви можете звертатися до нас, до служби управління у справах дітей Житомирської міської ради. Ми допоможемо вам знайти таку дитину. В процедурі передує спочатку пакет документів, які необхідно зібрати. Він подається до обласного центру соціальних служб. Вони проходять навчання. Після отримання рекомендацій батьки стають на чергу кандидатів з усиновлення. І тоді розпочинається процес підбору дитини для даної родини.
Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.